Звати мене Мері, я народилася в Вірменії. В віці п'яти років з сім'єю переїхали в Україну. Все моє дитинство та шкільні роки і навіть студентські роки пройшли на Луганщині. Луганська область – це місто Стаханов і сам Луганськ, де я отримала вищу освіту. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна з Росією, ми переїхали на Київщину. Це наразі це був вже Бучанський район, має назву. На початку вже повномасштабного вторгнення ми переїхали в Ужгород і наразі вже проживаємо тут. Всі питають, чому з Вірменії їхали в Україну. Скоріше за все, де приблизно з таких самих, як і з Луганщини в Київ, з Києва в Ужгород. Були не ті обставини для життя, також не було нормального там освітлення, так, світла, газу. Важкі роки були після дев'яностих. Тато прийняв таке рішення, що треба вивозити сім'ю. Досі я пам'ятаю, що я цього взагалі не хотіла, що я втекла з дому. Ми проживали в селі невеликому в горах. То я втекла з дому, сиділа на камінчику, поки мене батьки знайшли, бо настільки я не хотіла залишати батьківщину. Мене намагалися вмовити залишити Вірменію. Обманули мене червоними туфлями. <laughs> Сказали, що там всі носять туфельки на каблучках. Поїдеш, купимо тобі такі. Це була єдина причина, чому я погодилася летіти, да, з батьківщини. Ну, вивчила українську мову, звичайно, на східній частині України, це на Луганщині, вже це вісім років окуповане місто, місто Стаханов. Завдяки своїм вчителям я вчилася в філологічному класі, я досі пам'ятаю всі їх повчання, навчання, все, все, що ми отримали від класного керівника, вчителя філології. То найбільшу базу так там, а далі вже так активніше, щоб я повністю перейшла на розмовну українську, так, то це вже було, коли я пішла працювати вчителькою. Працюю досі і працювала до війни в ліцеї номер один, це село Петропавлівська Борщагівка, звідки ми виїжджали двадцять четвертого лютого. То наразі це є моя основна робота в ліцеї, лише вона поки що дистанційна, так як поки не повертаємося, у мене клас залишився на дистанційному навчанні, то працюємо онлайн. Читання ми перенесли на наступний тиждень, тож проведемо на наступному тижні більше зумів. Добре, сонечко, я тобі дуже дякую. Зустрінемося вже на зум-уроках. Добре, на наступному тижні. Гарних тобі, тобі вихідних і дякую мамі, що приєднала тебе. Передаш. Влад, олівчики поклали. Увагу на мене. Спинку рівно, не можна так. Так.
Кінець весни було, почала як волонтер працювати в Карітасі, точніше допомагати проводити майстер-класи. Після того вже отець Мирослав, голова благодійного фонду Карітас, запросив взятися за якийсь дитячий проект. Цим проектом на літо стала літня школа вчительки Мері. Ми провели ті три місяці дуже веселих і, за, і таких для мене ну, дуже теплих. Мені дуже не вистачало дитячої енергетики. Я не працювала зі своїми дітьми як вчителька, так, початкових класів. У мене був тоді третій клас. І якось віддушина мені якась була, то я віддавалася, прям, я не знаю, <laughs> всі, всі, всю, всю себе віддавала. Мені настільки було приємно, що я була задіяна до такого проєкту. Після того вже запустили групу, як ті дітки пішли в школу, бо там були старші дітки, запустили групу підготовки. Наразі у нас маленькі дітки, це шість-сім років. Підготовка до школи. Це яка цифра?
Три.
Три. Це яка цифра?
Три. Шість. Это пять.
Чи в тебе буде чорне морозиво? З Луганщини ми виїхали влітку дві тисячі чотирнадцятого року, тоді вже були такі активні бойові дії, почалися на Луганщині. То, можна сказати, жити вже було там страшно. Тоді з Луганщини в Київщину, коли ми переїжджали, якось не так було страшно, як цей раз вже вдруге це пережити, знову відірвати себе від звичного собі життя, від вже суспільства, яке біля тебе було, так. Облаштувалися важко. <laughs> Перші два місяці, ну, насправді було важко, чесно. Особливо, коли шквал новини, вони всі не хороші, коли вже почали звільняти Бучанський район, коли ми вже бачили жахливі картини людей, з якими ми безпосередньо були знайомі, з, з якими безпосередньо працювали, коли вони були не просто вбиті, коли вони були закатовані, і ми бачили ці тіла, ми бачили просто той ад, ті братські могили, коли там була сім'я знайома, ну, це, це були жахливі вбивства. Психологічно пережити цей от момент, ну, мені було надважко. Я розуміла, що ми, ми були там, ми були в аду. Я казала, слава Богу, от кожен день, слава Богу, що ми це зробили. А нам виїхати було дуже важко, бо тато взагалі не хотів виїжджати. Я не хотіла залишати батьків. Це, це був такий скандал, ми з таким скандалом виїжджали. Це було дуже важко, але я кажу, слава Богу, ми це зробили, бо, бо страшно, дуже страшно. Так, ми підтримуємо всі наші традиції, ми підтримуємо вірменську мову в сім'ї, тобто зберігаємо все те, що ми і маємо зберігати, але все одно вже важко, коли ти з дитинства зростаєш в одній, в одному, в одній народності, так, в одній ментальності. Різко переїхати мені з Луганщини на Київщину, з Київщини на Закарпаття було дуже важко. Куди там, якщо міняти країну, навіть якщо на історичну батьківщину, то це такий серйозний важкий крок.
У мене дуже багато знайомих виїхало, я, я дивлюсь, думаю, як? От як ви наважилися на таке? Слава Богу, є регіони, які війна не торкнулася, так? Більш-менш так важко, відключення світла, тривога. Але наважитися на такий крок, як переїхати з дітьми, ми ж розуміємо, з дітьми це не ігри. Ми не можемо, я не можу переїхати два місяці пожити, а потім повернутися і дітей пересаджувати, знаєш, з одного ґрунту в інший. Для мене, я, я більш глибоко до цього відношусь. Так, я хочу для своїх дітей миру, світла, це все я хочу, світлого майбутнього. А по-друге, для мене, ну, якось, ну, я не доросла, <laughs> як інші може, я не знаю, як це назвати. Я себе вже взагалі в душі патріотка України. <laughs> Як не странно, яка б я там була вірменка, не знаю, зі сходу люди можуть казати різне, але важко. Я, я як будь-яка українка, буду вважати, що я там для, для когось там я дуже чужа, а тут я своя <laughs> вже, я, я тут своя. І покинути державу, яку ти любиш, і суспільство, до якого ти звик, ментальність, до якої ти звикла, і все, і ще раз почати з нуля. <laughs> Поки не готова, не знаю, що, що має статися ще, щоб я була до цього готова, не знаю.
Сім.
Поїхали. Скільки тут має бути кружечків? Давай менше, трішечки менше цяточки, щоб всі влізли.